Ну що ж, друзі, ще раз привіт. І сьогодні у нас така от прийшла ще одна посилочка від AliExpress. Ось ціна її в 2 долара 96 центів. Це посилка 3 в одному. Тобто тут 3 товари, кожен товар по 2 долара. І давайте її зараз розпакуємо. Як бачите, оцінили її дуже мало, майже в 3 долара. Тобто товари недороговартісні. Так, і у нас ось тут це якийсь ще один ваги. Так, якісь ще одні. І все, друзі, бачите, все. Тобто такі товарчики, як ви бачите. І перший із товар — це мультифункціональний електричний термометр, гігрометр. Так, бачите, тут показує температуру і вологість в приміщенні. Температура та вологість. Ось такий невеличкий. Made in China. Тут модель CX1207. В принципі, більше нічого. Написано color, color ніякий. Тобто в одному кольорі. Так, ось такий він. Така є інструкція до нього. Інструкція на китайському і на англійському. Так, і подивимось характеристики. Тобто може вимірювати температуру від мінус 50 до плюс 70 приблизно. В Цельсіях це ось такі показники. Так, це похибка плюс-мінус 1 градус. Так, тут ще щось. Ага, ціна поділки 0,1, тобто показує в десятих. Вологість, так, плюс-мінус 5%, також похибка і показує в одиницях. По класу точності. Так, Power Applies, так, це якісь, напевно, Акумулятор, який використовується. Ну, в принципі, більш нічого такого. Давайте відкриємо. Так, дивіться, тут навіть ось така от йде з пінокартона двохсторонній скотч 3М. Це доволі міцний він. Тобто ви його можете десь ось тут приклеїти. Ось бачите цю стрічечку, ось так от. Раз. І десь приклеїти, допустимо, на холодильник чи в кімнаті десь так. Потрібно щось таке, щоб відкрити. Давайте спробуємо ножничками. Так, є. І тут потрібна ось така батареєчка, а яка саме? В комплекті такої немає, на жаль, тому навіть не зможемо перевірити. Тому, друзі, відкладемо цей пристрій десь на потім. Коли я придбаю батареєчку, ми з вами зможемо потім його протестувати. Так як недавно було відео, де я тестував двоє вагів. І там, в принципі, я думаю, ми її ще перевіримо. Тому ось такий товарчик прикольний. Давайте відкладемо його в сторону. Ну що ж, далі ось такі в нас фірми Essager. Я вже багато замовляв такої фірми і блочок для зарядки, і кабелі, перехідники там різні з Type-C на microUSB. І вирішив ось замовити ще ось таку підставочку. Ось так вона регулюється. Виставляєте кут. Якщо зменшити, от раз, підняли. Тобто це мінімальний. Ось тут такий йде якби під шкіру, воно не дає ковзатись. Так, це мінімальна. Це закривається. Так, це мінімальна. Перша позиція. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Майже вертикально. Все. Що піднімаєте і опускаєте до того, якого вам потрібно. В принципі, зараз можемо дещо протестувати. Ось такий в мене є планшет великий, і давайте його спробуємо поставити, чи зможе він його витримати. До речі, тут знизу такі ж самі йдуть. Вони не дають ковзатись. І ось отак от фіксується, як ви бачите, тримає. Навіть планшет, він доволі важкий. Я от зараз навіть продемонструю його вагу. Доволі важкий.
Дивіться, його вага складає разом з чехлом 758 грам, доволі важкуватий, тому якби, якщо він стоїть на цій підставочці, я думаю, для телефона це взагалі без проблем. Навіть отак от можна виставити, дивіться, все. І він навіть нікуди не впаде, тому що, дивіться, бачите, ось тут. Круто. Так, ну що ж, друзі, тепер давайте подивимось. Ось так от пальцем підняли. Оп, закрили. Доволі легенька, взагалі легенька. Давайте зважимо її. Виконана вся із пластмаси. 33 грами. Якщо, допустимо, у мене є ось така от фірми Борофон. Фірма Борофон. Ось так от вона відкривається, також ставиться. То тут планшет, якщо ви, допустимо, ставите, він може отак от, бачите, впасти на сторону. Там він більш такий стійкий. Це є 141 грам. Тут важка підошва, але в принципі навіть цей легенький 33 грами, але все одно, як ви бачите, що в принципі він доволі стійкий і не дає колебатися. Тому реально лайк, крутий підставочка для смартфона. Так, наступний це у нас якісь ваги такі ось прислали нам без нічого, без коробочки. Чисто Китай, тут чисто англійська. Ставте на паузу, читайте, кому цікаво, хто взагалі читає ось цю макулатуру. Так, ну що, тут хоча б батареєчки є, чи тут вони також відсутні? Ага. Ось так. Да, дивіться, потрібно дві міні-пальчикові батареєчки. У мене вони є, зараз ми поставимо. Так, і ось наші батареєчки. Сюди мінус. І плоским до пружинки мінус. Все. Як ви бачите, тут пише вага від 0 до 10 кг. Похибка 5 грам, напевно, а від 10 до 50 похибка 10 грам. Тобто ось такі ваги, дивіться.
Так, unit. Тут можна в це фунти, здається, да? Ще якісь одиниці вимірювання. Дивіться, 4 одиниці, 4 види одиниці вимірювання. Ну, виберемо наші класичні кілограми. Допустимо, що ми можемо з вами зважити. Доволі важкуватий навіть з цими акумуляторами. Давайте, наприклад, зважимо, от, беремо ці ваги. Так. Зараз ми важимо 32 грама і пакет. 36 грам пакет разом з цим. Кладемо. Отут робимо таку дирочку. І піднімаємо. І що нам показує? Ну, а показує нам 35 грам, друзі, як ви бачите. Моргає індикація, що вага вже зважена. 35 грам, тобто, а нам показало тут. А нам тут показало 36, здається, так. Також 35, дивіться, доволі точно, нічого собі. Так, тепер давайте зважимо з тарою, як вони важать тару. Тут 2 грама показує пакет. І ми зараз так само беремо, зацепляємо цей пакет. Це у нас буде мішечок для зваження. Так, включаємо Power. А він 2 грама не показує. Так, ну добре, дивіться. Добре, тоді беремо ось так. Кладемо 141 грам. Тепер кладемо його сюди. І піднімаємо. І що нам показує? 155 грам.
А тепер можна подивитися в інших одиницях вимірювання, скільки це буде. Так, давайте ще раз зважимо. Звичайно, трохи не той <laughs> вже під руками, який був. І тепер, дивіться, показує 140 грам. Пакет разом з ось цим. Тепер ми зважимо на цих 143. Ну, тобто, як ви бачите, чим більше грам, тим іде більша похибка. Ну що, друзі, ось такий вийшов випуск. Цікаві товари з AliExpress. Ось такий кантор. В принципі, непоганий. Така підставочка під гаджет ваш. Та ось такий термометр і гігрометр, який ми ще протестуємо обов'язково. Тому ставте лайки, друзі, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!